третє листопада. Понеділок. Ласкаво просимо до Божого міста. Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Матвія двадцять п'ять, двадцять три. З невимовною любов'ю Ісус запрошує своїх вірних увійти в радість їхнього Господа. Спаситель радіє, бачачи в Царстві слави душі, спасенні ціною Його страждання і приниження. Викуплені також будуть переживати Його радість, впізнаючи серед благословенних тих, хто був придбаний для Христа їхніми молитвами, працею і жертовною любов'ю. Коли вони збираються навколо великого білого престолу, невимовна радість наповнює їхні серця, тому що вони бачать людей, яких придбали для Христа, а ті, своєю чергою, привели до Христа інших. Тепер усі вони знайшли мирну пристань, щоб покласти там свої вінці біля ніг Ісуса і славити Його впродовж вічності. Коли викуплених запрошують увійти до міста Божого, повітря сповнюється радісними переможними вигуками. Настав час зустрічі двох Адамів. Син Божий з розкритими обіймами готовий зустріти батька людського роду, створену ним істоту, що згрішила проти свого Творця і за гріх якої на тілі Спасителя залишилися сліди розп'яття. Коли Адам бачить рани від цвяхів, він не падає в обійми свого Господа, а смиренно припадає до його ніг зі словами: «Достойний, достойний заколений агнець». Спаситель ніжно підіймає його і просить знову подивитися на свою домівку – Едем, який він змушений був залишити. Після вигнання з Едему життя Адама на землі було сповнене печалі. Кожен зів'ялий листок, кожна тварина, принесена в жертву, кожна хвороблива тінь на прекрасному обличчі природи, кожна порочна пляма в характері людини знову і знову нагадували йому про гріх. Майже тисячу років Адам терпляче зносив покарання за беззаконня. Він щиро розкаявся у своїх гріхах, покладаючись на заслуги обіцяного Спасителя, і помер з надією на воскресіння. Син Божий спокутував гріх і падіння людини. І тепер, завдяки служінню примирення, Адамові повернено панування, що належало йому від початку.